Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий 19 рік з оригінальним пробігом 17 тисяч кілометрів. Авто без жодного підкрасу, пригнаний з Німеччини. В автомобілі встановлено тепловий насос, батарея 35,8 кВт на 136 кінських сил. Також з автомобілем йде комплект коліс на дисках. Авто можна придбати в кредит та по перерахунку. Матрична LED-оптика, денні ходові вогні, омивачі фар, противотуманні фари, оригінальні легкосплавні диски R16 на практично новій резині Continental, також йде комплект зимової резини на дисках. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, підігрів дзеркал, повний електропакет, шкіряне мультикермо, керування мультимедією, оригінальний пробіг 17 тисяч кілометрів з гарантією, великий сенсорний монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка 12 вольт, два підстаканники, функція e-Sound, вибір режиму руху. Так виглядає меню автомобіля, керування жестами, медіатека, CD-DVD, вихід на дві SD-карти, USB, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, є менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, передні та задні парктроніки, настройки дзеркал та склоочисників, кондиціювання, нитковий обігрів лобового скла,
Ти така гаряча, хочу лікарю кричать, щоби виручав.
бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів. Система кріплення Isofix.
А якщо чесно, контроль губити, слова губити, так це втомило.
Так виглядає багажник. Розетка на 12 вольт. Дві зарядки, аптечка, компресор, піна для коліс, домкрат, повний ремкомплект.
Коли ти проходиш поруч, милая.
Сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.